Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбаль і я малюю петриківський розпис. Сьогоднішнє заняття буде арт-терапевтичне, так як присвячене для учасників музейного психосоціального хабу «Місце сили». Цей цикл буде містити декілька занять, і ми сьогодні продовжуємо. На екрані ви бачите таку прекрасну квітку, яку ми створювали в минулий четверг з гармонії. Сьогоднішня техніка буде схожа, але створювати ми будемо з хаосу. Сьогоднішня техніка допоможе нам стабілізувати думки, і ми прийдемо з хаосу до структурованого стану. Ця вправа допомагає пізнати себе, розвинути креативність та знайти шлях до вирішення задач і проблем сьогодення. Минулого разу я давала техніку гармонізації. Цей урок ви зможете знайти на каналі Ukrainian Art. А сьогодні я прошу взяти чернеточку, прошу взяти олівчик, сконцентруватися на тому хаосі, що у вас зараз є, подумати про мету, якої ви хочете досягнути, але ви не можете виокремити її із хаосу. І безперервною лінією малюємо цей хаос. Куда хоче рука, те й робить. Лінії можуть бути як круглі, так і гострі. Малюємо доти, доки не відчуємо, що нам досить.
А далі прошу виділити на вашому малюнку головне коло або овал. Це повинна бути фігура без кутів. І навіть якщо ви малювали гострою лінією, все одно виділіть саме фігуру без кутів. Якщо ви бачите фігуру з кутами, просто заокругліть ці кути. А далі уважно подивіться на лінії на вашому малюнку. Їх багато, але головне – це виокремити те, що нам потрібно. Ця лінія повинна обов'язково проходити через нашу фігуру. Далі від головної лінії в нас будуть йти розгалуження, гілочки. Також наводимо і них. Можна виділити на даному етапі невеличкі кола. Це наші ресурси, які будуть допомагати нам в досягненні нашої мети. Ці ресурси кола ми розташовуємо або біля додаткових гілочок, або якщо таке коло є, а гілочки біля неї немає, біля нього немає, то підводимо гілочку.
Виділяючи, натискаємо гарненько на олівець. Під низом в нас листочок, на якому ми будемо промальовувати вже нашу композицію, нашу гармонійну композицію без хаосу. Якщо ви на даному етапі не підклали листочок, то підкладіть і обведіть основні лінії нашої майбутньої композиції, а гармонізувати і наповнювати нашу мету ми будемо засобами петриківського розпису. Для того, щоб мені було легше працювати вже на чистовій композиції, я обводжу всі лінії, що я продавила, олівчиком. І на даному етапі, можливо, вам захочеться додати ще гілочок. Гілочки повинні бути без гострих кутів, заокруглені, гармонічні. В колах поставимо крапочки. А далі ми перейдемо до фарб і до планування композиції. Пам'ятаєте домашнє завдання? Сьогодні на заняття я просила вас зібрати невеличкий о, букетик квітів, які ви знайдете по дорозі на заняття або під час прогулянки. А в мене тут гілочки суниці, невеличкі квіточки злинки, гілочки тім'яну, листочки суниці. У вас будуть свої квіти. Якщо ви не, не збирали квіти, то можете малювати за мною або можете малювати з уяви.
Також я запропоную вам кольорову палітру, але ви можете взяти свою кольорову палітру, наприклад, або таку, як була на минулому занятті. Або можна взяти жовто-блакитну, або роззирнутись навколо, подивитись на свій букетик, яку палітру вам запропонує а, навколишнє середовище, а те, куди звернеться вам ваш погляд, та а, палітра, яка вам здається зараз найбільш гармонійною та і буде правильною для вашого малюнку. Зверніть, до речі, увагу на цей букетик. В ньому найбільше зеленого кольору. Червоний як акцент, його зовсім небагатко. Також квіточки тим'яну, їх також небагато, вони виступають як акцент. А найбільше в нас білого і зеленого. Білий на білому листочку ми взяти не можемо, але можемо взяти а, світлий розбілений колір, який буде видно. Наприклад, я взяла ніжний блакитний. Можна взяти ніжний рожевий колір, ніжний лиловий колір. Отже, блакитний, два кольори пурпурного, два кольори зеленого. Структуру квітів ви можете повторювати за мною, а можете а, виходити з вашої фантазії і малювати свою квітку. Я в головне коло, в мене тут овал, хочу вписати ось якраз кольоровий акцент, хочу вписати полуницю. Але вона буде дещо незвична, бо полуниця зазвичай витягнута, а в мене тут сплюснуте коло. І колір я вибрала ось такий, ну, зовсім не кольору полуниці, але на даний момент мені так хочеться.
На кінчик зовсім трішечки пурпурного. Розпочинаю від основи овалу і прокручую. Це в мене котячий пензлик, доволі великий. На даному етапі можна взяти і круглий пензлик синтетичний з гострим кінчиком. І ось таким круговим рухом я поступово заповнюю нашу крапельку. А далі зворотнім боком пензлика процарапую такі напівколо. Це важливо зробити по ще вологій фарбі, поки вона не висохла. Знову вмочаю пензлик у фарбу і заповнюю простір мого овалу зернятками. На кінчик можна набирати темніший колір. Ось така, чи то полуниця, чи то просто квітка. Далі цим самим кольором, а може вам захочеться взяти інший, роблю ось такий ланцюжок з зерняток в кожен листочок.
Далі, не виполіскуючи пензлик, занурюю в блакитний і попрацюю з маленькими кружечками, маленькими квітами. Це може бути як квітка ромашка, так і квітка іншої форми. За підказками ви можете звернутися до зібраного вами букету. Далі я візьму піпетку і на одну з гілочок пропоную одягнути ягідки. У основи гілочки ягідок буде більше, а далі поступово вони будуть зменшуватись. Можна додати, коригуючи натиск на піпетку, невеличких ягідок, невеличких відбитків. Додам трішечки більш темних ягід у грону. Такий контраст в китиці зробить нашу композицію більш цікавою.
Далі темно-фіолетовим кольором, темно-пурпурним, додам маленьких зерняток в основі, для того, щоб трішечки заповнити форму. Якщо у вас тут немає, не залишилось пробілів, то можете оминути цей крок. Або якщо ви малюєте іншу за структурою квіточку. Напрям цих зерняток буде повторювати напрям великих зерняток. Далі, не виполіскуючи пензлик, після пурпурного я вмочаю його в зелений і намалюю до моєї квітки чашечку. Схема буде подібною до малювання ось цих квітів. Я ставлю спочатку відбиток зернятка, поряд два відбитки, а далі роблю другий шар зерняток, поступово розширюючи. Знову зелений, на кінчик пурпурний і виводжу травинку. Від гострого починаю, натискаю на пензлик і знову на гостреньке виводжу. Такий мазочок дозволяє зробити котячий пензлик. З іншого боку повторюю. Далі звертаюся до листочка. Одну сторону, та що вище, я буду заповнювати світлим зеленим кольором, а нижню темно-зеленим, бо низ листочка в нас буде в тіні. Кінчик пензлика дивиться в основу листочку.
Цей майстер-клас буде в записі на каналі Ukrainian Art. Ви можете зайти, помалювати зі мною ще раз, а також в коментарях задати ваші питання. Нижню частину листочка я відображаю темнішим зеленим кольором. Між кольорами пензлик не вимиваю. Так в нас у відбиточку може бути, може бути змішано декілька кольорів. Наступним кроком, а, тими самими кольорами, зелений на кінчик пурпурний, я додаю чашечки нашим дрібним квітам. А далі, набираючи темно-зелений колір, вирівнюю носик котячого пензлика. З часом роботи котячка набуває <laughs> ось такої форми. Нею зручно робити зернятка, але незручно малювати лінії. І ось для того, щоб малювати вже стеблину, я вир... таким чином вирівнюю котячку. А тепер ручка перпендикулярно, вертикально до паперу. Розпочинаю з кінчика і закручую травинку. Всюди, де це потрібно. Промальовую центральну стеблину.
Пам'ятайте, стеблина завжди буде товстіша, ніж додаткові гілочки. А товщина лінії буде залежати від того, що у вас на цій гілці знаходиться. Якщо важкий листочок, то стеблина буде товща. Якщо важка квітка, то стеблина буде товща. А ось додаткові маленькі стеблинки, гілочки будуть тонші. А також, чим ближче до гори композиції, тим гілочки також будуть тонші і елементи будуть менші. Зазирніть до вашого букету, як це робиться у природі. Я взяла гілочку тим'яну, і якщо ви подивитесь, то в основі це буде з будь-якою травичкою, як з тим'яном, так і з полуницею, так і з іншою травою. В основі будуть ширші листочки, а далі вони будуть поступово зменшуватись, квіточки знову ж таки в основі більше, а ближче до гори вони будуть менші. А далі всі квіточки, всі гілочки не забудьте приєднати до основної композиції. Після цього можна приступати до додавання найдрібніших, найменших елементів оздоблення. Знову за тим самим принципом, знизу гілочки будуть більші елементи, а чим ближче до кінця гілочки будуть дрібніші. Додаючи елементи, прислуховуйтесь до себе, де вам хочеться додати той чи інший елемент. Чекаю ваших робіт в групі. Також діліться роботами в соцмережах, відмічаючи канал Ukrainian Art та мене.
Лілію Горбаль. А також діліться вашими враженнями та побажаннями під цим відео і обов'язково залишайте ваші вподобайки. До нових зустрічей! Дякую, що ви сьогодні малювали зі мною.